А видатки на програму «Захисники Києва» планують збільшити до майже 5 мільярдів гривень. Це питання депутати мають розглянути під час найближчого засідання Київради, і це буде не останнє коригування бюджету для допомоги нашим військовим. Проте деякі кияни невдоволені і просять виділяти на допомогу для наших сил оборони 20% від усього бюджету міста. Відтак, в ефірі нашого телеканалу міський голова Віталій Кличко пояснив, чому саме влада не зможе виділити таку суму. Давайте почуємо відповідь.
Багато людей кажуть, що замало. По-перше, і вимагають 20% від бюджету, і це буде означати, що ми вже заліземо в захищені статті бюджету. Це заробітні платні наших працівників, і для функціонування міста дуже погано. Це перше. По-друге, ми звідки місто Київ збирає гроші? Це податки людей, які працюють в місті. В нашій транспортній інфраструктурі працює біля 100 тисяч людей. Обнулити взагалі фінансування транспортної інфраструктури, ну, це дуже добре, ми беремо гроші на ЗСУ, але у нас з'явиться близько 100 тисяч людей без роботи, це їхні сім'ї і так далі. Більш того, це вже не буде надходжень і сплати податків і так далі. Економічні процеси, які існують в місті, це робота, це робочі місця, це сплачення податків, це надходження в бюджет, з яких по великому рахунку ми платимо також, закриваємо всі наші потреби і також збираємо гроші на Збройні Сили України. І це <clears throat> ну, перекрити повністю, це економіка в місті не буде працювати.